Привіт! Які дороги вам відкриються восьмого нуль восьмого, сьогодні саме ця дата. Ворота Лева. Це як новий початок, як новий рік в вашому житті. Тут показують, що ви, можливо, навіть повільно, але ви рухаєтеся по шляху вашої душі. І ваша душа дуже задоволена, і ваш рід, який стоїть за вашою спиною, теж завжди з вами. Так, що ж вас чекає? Ага, дивіться, якщо ви чогось дуже боялися, когось обману і взагалі дуже часто потрапляли в такі ситуації, або до вас будуть приходити ситуації, коли вас хочуть обманути, зловити якось на чомусь і взагалі підставити, тут завжди буде сонце, завжди ця ситуація буде висвітлена для вас, і ви зрозумієте, як її уникнути. І там, де ваші були страхи, там теж буде сонце. Це ще означає, що дуже часто люди бояться цих страхів, але вони часто надумані. Вам потрібно, якщо ви чогось боїтеся, або прояснити ситуацію, наприклад, ви не знаєте, як там полягають справи, вам потрібно подзвонити, взнати, або просто піти на свій страх, просто поринути туди, запитати, вияснити, або якщо ви відчуваєте страх всередині, дуже класно йти на цей страх всередині, спочатку просто в думках і прийняти його, сказати, що ти мені несеш, мій страх, тому що страх всередині – це завжди дуже потужна, величезна енергія, яку ви не відпускаєте, яка ховається за вашим страхом, але лише там, де наші страхи, там наш шлях справжній, не там, де дуже легко, а там, можливо, воно йде все легко, але якщо ви підете туди, не так, що ви будете стояти на місці і просто боятися. Так, тут навіть тут показують рицар чаш, який рухається вперед, і тут король пентаклів, який стоїть на місці. Не стійте на місці, рухайтеся вперед. І ще вам послання. Ага, якісь є ситуації в вашому житті і люди, які вам досить неприємні. Показують, що обирайте других людей. Якщо є така можливість, намагайтеся створити оточення своєї мрії, тому що ваше оточення робить вас тим, ким ви є. Обороняйтеся, і ви, немов та пташка Фенікс, ви воскреснете зовсім новою людиною. Не бійтеся захищати свої кордони. А якщо є можливість, просто підіть з дороги. Хай людина йде собі, куди вона хоче, а вам потрібно відрізати все те, що вас не влаштовує, бути часом навіть, можливо, трошки навіть грубими, я маю на увазі на словах, і тоді ви віднайдете свою цю чашу душі.